Дійсно, ринок праці в Україні зараз в складному. Ну, а як йому бути не в складному стані, коли йде війна, частина суспільства воює, інша частина виїхала в 22-му, в 23-му році, та ті люди, які залишилися, постійно там мають проблеми або з мобілізацією, або з... І дійсно там, знов-таки, можна проаналізувати, дивлячись різні індустрії, категорії, спеціальності, але я вам чесно скажу, що зараз абсолютно відверто ринок кандидатів, не ринок роботодавця. На деяких кандидатів є там по 3, по 4, по 5 вакансій.
Угу.
Безумовно, це в свою чергу драйвить інфляцію заробітних плат. Бо коли роботодавець конкурує за працівника, ну, це ж відкритий ринок, роботодавець вимушений робити щось таке привабливе. Зачасту це бронювання, зачасту це просто абсолютний розмір заробітних плат або якісь додаткові речі, бонусація, корпоративні автомобілі, страхування.
Угу.
В принципі, та палітра особливо не змінилася. Те, що роботодавець може надавати співробітнику, окрім того, що з'явилися якісь суто речі військові після військові, скажімо так, да, до цього я вже сказав, відноситься бронювання.
У вас же є воно, да?
Да, безумовно, ми компанія критичної інфраструктури в Україні. Крім того, безумовно, ще сюди ж відноситься, ну, останнім часом компанії дуже багато приділяють, я вважаю, це абсолютно правильно, ментальному здоров'ю увагу, бо, ну, всі ми живемо тут, всі ми чуємо це по ночах. Тому <clears throat> фокусуватися на ментальному здоров'ї співробітників, навчати, ну, оце те, що якась add value додатково, яке ми намагаємось дати.